16 років могло тривати домагання викладача Карпенка Карого та художнього керівника молодого театру Андрія Білоуса. Про це заявили колишня студентка університету Олександра та екс-працівниця театру Лідія Соклакова в інтерв'ю журналісті Яніні Соколовій. За словами постраждалих, Білоус використовував свою посаду для контролю над молодими жінками. Дівчата говорять, що Білоус змушував їх виконувати принизливі завдання, а потім надсилав їхні інтимні фото іншим людям. Окрім того, студентки додають, що в разі опору чоловік принижував, позбавляв ролей та ламав психологічно.
На час розслідування Андрія Білоуса відсторонили від викладання в університеті. Такого ж рішення вимагають і в молодому театрі. Люди кажуть, що не можуть почуватися в безпеці, поки триває розслідування, яке стосується їхнього художнього керівника.
Кого змушували надсилати оголені фото або кому надсилали їх без згоди? Кого змушували до сексу? Хто був свідком або знає про подібні випадки по відношенню до своїх колег, будь ласка, підведіться.